От найважливіше, що ви зізнались собі в цьому, це вже відкритий шлях. Але чому може не вдаватись, що ви себе можете не чути? Це просто блоки, які заважають, шори. Уявімо собі, що от просто на вас з дитинства, на нас всіх навішували якісь установки, роби так, так не можна, це погано, це добре. І багато нас хорошого навчили. Але є багато речей, які нам навішали, та, які зараз в новому світі не актуальні. І якщо б ми жили по такій схемі, як колись було, як нас ті люди, як жили ті люди, які нас виховували, та, в той час, може, воно би було актуально, все би було норм. Але зараз світ змінюється, а ми або з ним змінюємось, або стоїмо, живемо по тих, що нас навчили законах, і тоді нам, ну, не окей, не окей, бо ми бачимо, люди от інші по-іншому живуть, а нам не окей. Відповідно, якщо ви себе не чуєте, це означає, що на вас багато лишнього. Тобто у вас десь той зв'язок між вами і вашою душою є багато установок, багато всього, що перекриває зв'язок. Умовно, розумієте? Тобто перекриває оті помехи. Була така гра колись, глухий телефон, щось таке, коли хтось говорить слово, всі передають, передають, беруть, і останній говорить інше слово. Тобто це оці от люди, які перековеркали, і ви в ідеалі в кінці нічого не чуєте адекватного. Тобто, а ви взагалі не чуєте, тобто ви щось не своє. Тобто там треба дивитися, що між тим стоїть. І оце от забирати, та? А з вами все ок, не переживайте, просто не ок з тим, що нам навішали. Типу, що не наше. Все, що нам заважає, це воно не наше. Ось так.